Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. На жаль, на сьогоднішній день у нашій країні дуже нелегкі часи. Допоки на території держави трапляються страшні речі, триває жорстока війна, найкращі сини та доньки України віддають найдорожче своє життя. Задля свободи свого народу хтось продовжує співпрацювати з ворогом та підтримувати його. Якби аморальним це не звучало, але є справжні зрадники, які прислужують окупантам. Як ось, наприклад, скандальний політик екс-мер Харкова Добкін. Як зазначив Уніан, він знову засвітився в не найкращому світлі, адже провів великодню службу в образі диякона в одному з храмів У П Ц М П, тобто у час, коли ворог невпинно руйнує життя українців, наші міста, а російські псевдоприслужники, у деяких насправді нема нічого святого, благословляють ворога на страшні злочини. Добкін не просто йде до храму, котрим керує Росія, а й постає у образі диякона. Просто нема слів, одні емоції, і вони далеко не позитивні. На опублікованому відео Добкін у світло-зеленій рясі і православних хрестах, формі прислужників священиків допомагав московським попам святити воду. Подібні дії можуть викликати лише обурення в українського суспільства, адже замість того, аби допомогти нашій армії очистити українські землі від ворога, цей негідник допомагає Московії. Стверджується, що відео знято у селі П'ятихатки Харківської області. Судячи з кадрів, храм сильно постраждав від росартобстрілів, тобто прислужники Росії зібралися в місті, яке зруйнувала країна-агресорка, і будуть говорити про щось моральне та духовне. Це справжній абсурд. Їх максимум – це у сотні раз повторювати пропагандистські промови, підготовлені Кремлем, які цікаві лише тим, хто не гідний жити на українській землі. І якраз у Добкіна уже досить давно дуже тісні стосунки з У П Ц М П, що вкотре підтверджує його статус зрадника. Нагадаємо, що у десятому році скандальний політик навіть отримав від московського патріархату У П Ц М П орден святителя Дмитрія Туптала митрополита Ростовського, а рік тому Добкін висвятився у диякони М П. Хіротонію провів митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій. Проаналізувавши дану інформацію, в голові виникає лише одне питання: то чому ж такий єрей, богослужитель-прислужник Росцеркви, не поїхав до Московії? Таких, як він, зрадників в Україні не тримають і бачити не бажають, тому вперед до Путіна в бункер. Ситуація, що склалася навколо викорінення У П Ц М П на території нашої держави, щодня набирає усе більших обертів. Як влада, так і народ роблять усе можливе, аби українська церква лишилася без таких псевдоприслужників, як Добкін чи, наприклад, Паша Мерседес. Дане питання досить гостро постало серед суспільства і є одним із нагальних та актуальних для роздумів на сьогоднішній день. Так ось, цю тему не могла не прокоментувати членкиня Комітету Ради України з питань гуманітарної інформполітики Богуцька. Політикиня на своїй сторінці Фейсбук зазначила: мені цікаве наступне – перехід цілих єпархій М П до П Ц У. До чого тут попи? А от до чого? Якщо вони служили службу в М П, звісно, як і військовослужбовці присягали своїй церкві, а значить вірою і правдою вели свої літургії з нахилом на Росію матушку та старшого брата і злочинну українську владу, тобто церковна ієрархія схожа на військову, і там існує жорстка вертикаль. Богуцька дуже вдало відзначила, як саме псевдослужителі М П прислужують Росії. Таким чином російські попи просто-напросто підтримують країну-агресорку та усі ті злочини дії, котрі Коїть рука Кремля. Піп не буде йти проти свого художнього керівника, а значить, весь цей час зраджував Україну, тепер, переходячи до П Ц У, він зраджує Росію. Але що робити з його поглядами і підривною діяльністю? Політикиня поставила дуже гарне риторичне запитання. А й справді ж, навіщо лишатися М П в Україні, якщо їм тут не місце, коли уже Росія зрозуміє, що ворогів на території нашої держави, особливо після усього того, що вони накоїли, не хочуть ні бачити, ні чути в будь-якому образі. Сподіваємося, усі, а особливо такі псевдослужителі, як Добкін, це зрозуміють і полишать території нашої прекрасної держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.